Привіт усім! Ми з України, я Олександр. Вітаю вас на YouTube каналі Кентавр. Особливості експлуатації будь-якої сільськогосподарської техніки є сезонність. У робочий період машини зазнають агресивного атмосферного впливу та чинників робочого середовища, хімічні засоби захисту рослин, мінеральні та органічні добрива. Водночас протягом сезону техніка максимально експлуатується п'ятнадцять-двадцять днів. Іноді термін може бути продовжено до п'ятдесяти-шістдесяти днів. Решту часу машина не працює. Тому для того, щоб успішно розпочати весняно-польові роботи в наступному сільськогосподарському сезоні та експлуатувати техніку з максимальною ефективністю, необхідно чітко дотримуватись правил зберігання тракторів «Кентавр» взимку. Від правильного зберігання безпосередньо залежать такі характеристики, як довговічність і надійність техніки, а отже, зниження потенційних витрат коштів на технічне обслуговування та ремонт. До того ж, правильний догляд збільшує амортизаційний термін служби до тридцяти відсотків. Спробуємо сьогодні розібратись, як краще зберігати або, професійною мовою кажучи, консервувати трактор «Кентавр двісті сорок чотири ес» на зиму, щоб він безболісно вийшов на поле восени. Але спочатку до характеристик та особливостей моделі техніки. На тракторі двісті сорок чотири ес встановлено економічний двигун джей ді триста вісімдесят п'ять те, обладнаний електрофакельною системою підігріву повітря у вхідному колекторі, повітряний фільтр з високим повітрозабірником і прозорим циклоном, електростартер із блокуванням від випадкового пуску, гідравлічне рульове управління з окремим насосом і масляним баком. Передній ведучий міст портального типу забезпечує високий агротехнічний просвіт. Навісна система посиленими тягами і гідропідйомником. До речі, повний огляд трактору «Кентавр двісті сорок чотири ес» вже був проведений на нашому каналі. Якщо ви його пропустили, то рекомендую неодмінно переглянути, і у вас уже не буде сумнівів, адже трактор має дуже солідне оснащення, яке не завжди є навіть у набагато дорожчих марок тракторів. Тепер до справи. І тут передусім необхідно розуміти, що під час зберігання вираз «поставив та забув» не працює. Зимовий період пов'язаний із впливом цілої низки агресивних чинників довкілля, перепади температури та тиску, швидкість вітру, інтенсивність опадів та інші. Зі збільшенням кількості обробки хімічними засобами захисту посилюється руйнівний вплив пестицидів, розчинників і навіть добрив. Бруд, що залишається на деталях машини, сприяє затриманню на їхній поверхні вологи, яка прискорює корозійні процеси. Відповідно, процес консервації трактора «Кентавр двісті сорок чотири ес» починаємо з очищення та миття.
Перед цим закриваємо генератор поліетиленовою плівкою, а акумуляторну батарею взагалі знімаємо. Для досягнення кращого ефекту очищення проводимо з використанням синтетичних миючих засобів. Порівняно з миттям однією водою, такі розчини видаляють усі види забруднень та гарантують високу якість очищення. Для повного висихання обдуваємо техніку стисненим повітрям. Звертаю вашу увагу, що струмінь води не має потрапляти в очищувач повітря, на елементи електрообладнання, зокрема стартер та генератор, а також у заправні горловини. Пам'ятайте, що корозія не тільки спричиняє пошкодження та руйнування поверхень деталей, а й знижує стійкість матеріалів до зносу. На швидкість корозійних процесів впливає як агресивність середовища, так і тривалість взаємодії з ним деталей та вузлів. Прискорює процес хімічний склад матеріалів, наявність на деталях механічних пошкоджень, конструкторські особливості, такі як зварювальні шви, технологічні отвори і різноманітні порожнечі. Тому основним напрямком захисту трактора в зимовий період є зниження впливу корозійних процесів. Для цього змащуємо консистентним мазеподібним мастилом, солідолом, літолом або тавотом непофарбовані відкриті ділянки металевих деталей. Якщо передбачається розміщення техніки на відкритому майданчику, то особливу увагу необхідно приділити нанесенню захисного шару мастила на робочі поверхні шківів приводу вентилятора, генератора та інші зовнішні нефарбовані поверхні деталі двигуна. Дуже часто перед власником тракторів «Кентавр» виникає питання, чи зберігати техніку із заповненим чи порожнім баком. Я рекомендую повністю заповнити бак дизельним паливом. Це робимо для того, щоб уникнути утворення конденсату, який послугує поштовхом для розвитку корозійних процесів. Разом із паливним баком до експлуатаційного рівня заповнюємо свіжою оливою картер двигуна. Навіщо це робити? Розумієте, що олива, змащуючи тертові поверхні, захоплює продукти відпрацювання, які за активної експлуатації перебувають у зваженому стані. Тривале ж утримання такої оливи в агрегатах призводить до утворення на поверхні нальоту з пилу, стружки та самої оливи. Ймовірність такого ефекту збільшується зі зростанням часу простою техніки без заміни оливи. Звичайно ж, не забуваємо також ретельно промити і залити свіжу оливу в повітряний фільтр. Потім перевіряємо рівень антифризу в системі охолодження двигуна, за необхідністю доливаємо до повного рівня. Якщо в системі охолоджуючої двигуна залита вода, повністю зливаємо. Можна залишити й порожню систему, але краще заповнити антифризом або консерваційним розчином. Оскільки акумулятор вже зняли, то необхідно подбати про зберігання. Перед тим, як його прибрати, необхідно уважно оглянути й перевірити комплектність.
З клем знімаємо окислений шар, а за потреби прочищаємо вентиляційні отвори в пробках. Після цього заносимо в приміщення та залишаємо на зимове зберігання. Також знімаємо з трактора привідні паси й миємо їх в теплій мильній воді. Добре просушуємо, припудрюємо тальком і зберігаємо окремо. Якщо ж закрите зберігання неможливо, то паси з трактора не знімаємо, а просто очищуємо від забруднень і залишаємо без натягу на шківах. Далі було б краще, якщо трактор протягом зимового сезону не буде спиратися на колеса. Для цього розміщуємо його на підставках. Відстань між шинами та поверхнею землі має бути не менше десяти сантиметрів. Найбільшу шкоду техніці завдає волога, дощ або сніг, яка осідає на поверхні металевих деталей і спричиняє їхню корозію. Найкраще, щоб трактор стояв у ангарі або гаражі. У разі відсутності подібних умов розміщуємо техніку під навісом або на відкритому майданчику, але він має бути рівним з невеликим ухилом для стоку води, бажано з твердим асфальтним або бетонним покриттям. Які особливості зберігання трактора на відкритій ділянці? Розумієте, в обідню пору зимове сонце досить активне, що призводить до потрапляння прямих сонячних променів на внутрішні пристрої та елементи робочого місця водія. Але як тільки сонце заходить, різкий стрибок і перепади температури можуть спричинити суттєве пошкодження, злами, тріщини, перегини та деформацію елементів. Для мінімізації можливості появи таких проблем трактор укриваємо вологонепроникним покриттям, наприклад, поліетиленовою плівкою, але так, щоб під нею залишалася можливість вентиляції. Також забезпечуємо захист від снігових заметів. У цих умовах я б також рекомендував загерметизувати промасленим ганчір'ям або поліетиленовою плівкою такі елементи конструкції, як глушник, очисник повітря, сапун та гідромуфти. До речі, про всякий випадок нагадую, що під час зберігання трактора на колесах необхідно унеможливити будь-який його випадковий рух. Від впливу прямих сонячних променів шини покриваємо спеціальним компонентним розчином, що складається з алюмінієвої пудри та світлого мастила. Їх зберігаємо в розвантаженому стані на тракторі, встановленому на спеціальних підставках. Якщо трактор ставимо без підставок, знижуємо тиск у шинах на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо ж на підставках – на двадцять-тридцять. Загалом кажучи, трактори «Кентавр» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умов дотримання правил експлуатації, обслуговування та заходів безпеки. Якщо вас зацікавив трактор «Кентавр двісті сорок чотири ес» та ви бажаєте дізнатися більше про його технічні характеристики, будь ласка, завітайте до нашого сайту, його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете всю вичерпну інформацію щодо всіх моделей тракторів «Кентавр». Для придбання тракторів «Кентавр» чи навісного до них заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут також є інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки «Кентавр» є на сайті запчастин.
Найактуальнішу інформацію щодо комплектації, оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. Наша зустріч добігає кінця. Якщо у вас залишились запитання, не вагайтесь, пишіть під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. Зустрінемось незабаром на каналі. Бувайте!